Короп ФМ – рідне радіо. Шановні слухачі, вітаємо вас на хвилях Коропського радіо на частоті 101,6 FM. Замовляйте вітання та оголошення за телефоном 2 15 75 та 098 595 00 75. Доброго ранку, шановні слухачі! Вітаємо вас на хвилі рідного радіо Короп ФМ. Сьогодні п'ятниця, 16 лютого, у студії Лілія Висоцька. В ефірі сьогодні актуальні новини. 13 лютого голова громади Володимир Куніцин взяв участь у будівельному форумі «Енергоефективне відновлення України». 15 лютого перші роковини від дня загибелі захисника України нашого земляка Єрошенка Володимира Миколайовича із села Синявка. 15 лютого – день вшанування учасників бойових дій на території інших держав та 35-та річниця виведення військ з Республіки Афганістан. У Коропі у цей день відбулась церемонія покладання квітів до пам'ятного знака загиблим в Афганістані. Продовжуємо працювати над програмою вдосконалення послуги водопостачання та водовідведення. А також сьогодні в ефірі «Народний календар». Новини. 13 лютого голова громади Володимир Куніцин взяв участь у будівельному форумі «Енергоефективне відновлення України». Його проводить у столиці Всеукраїнська асоціація органів місцевого самоврядування, Асоціація міст України та громадська спілка «Бізнес за партнерство». Тема енергоефективності дуже важлива для нас в умовах високих цін на енергоносії. Впровадження енергоефективних заходів дозволить зекономити кошти місцевого бюджету. Під час заходу Володимир Куніцин провів декілька важливих зустрічей із урядовцями, представниками департаментів та агенцій. У результаті можна говорити про перспективи подальшої співпраці та залучення інвестицій у нашу громаду. 15 лютого – перші роковини від дня загибелі захисника України, нашого земляка Єрошенка Володимира Миколайовича із села Синявка. Володимир Єрошенко відстоював цілісність і незалежність України під час АТО. Після початку повномасштабного вторгнення знову став на захист своєї землі. Був командиром бойової машини, командиром відділення механізованого взводу. На жаль, 15 лютого 2023 Року наш земляк загинув під час виконання бойового завдання на Харківщині. У воїна залишився син. Схиляємо голови у глибокій скорботі перед світлою і вічною пам'яттю воїна-захисника України. 15 лютого у селі Синявка Рождественського старостинського округу вшанували пам'ять захисника України Володимира Ярошенка. У заході вшанування взяв участь голова громади Володимир Куніцин, односельці полеглого захисника, військовослужбовці. Вічна пам'ять і слава героєві!
Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Гей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину. Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину. Гей, погину я в чужім краю, погину я в чужім краю. Хто ж ми буде брати яму? Хто ж ми буде брати яму? Ей, виберуть ми чужі люди, виберуть ми чужі люди. Ци не жаль ти, мамко, буде, ци не жаль ти, Мамко, буде. Гей, якби ж мені, синку, не жаль, якби ж мені, синку, не жаль. Ти ж на моїм серцю лежав, ти ж на моїм серцю лежав. Ей, плине кача по тисині, плине кача по тисині.
Вчора, 15 лютого, був день вшанування учасників бойових дій на території інших держав та 35-та річниця виведення військ з Республіки Афганістан. У Коропі відбулась церемонія покладання квітів до пам'ятного знака загиблим в Афганістані. Учасники заходу вшанували пам'ять полеглих земляків хвилиною мовчання. У глибокій шані схиляємо голови перед пам'яттю тих, хто загинув. Висловлюємо глибоку вдячність бійцям, які сьогодні боронять цілісність і незалежність України та оберігають спокій у наших домівках. Продовжуємо працювати над програмою вдосконалення послуги водопостачання та водовідведення. 13 лютого у малому залі селищної ради за участі консультанта програми «Добре» Володимира Мерешка відбулась третя зустріч профільної робочої групи, що займається розробкою документа. Нагадаємо, завдяки підтримці програми «Добре» в нашій громаді розробляється комплексна чотирирічна програма вдосконалення послуги водопостачання та водовідведення.
Наразі визначені 4 стратегічні цілі, тобто основні напрямки, на чому буде побудована програма. Забезпечення доступності якісного водопостачання на території громади, надання якісної і доступної послуги водовідведення, налагодження ефективної комунікації, підвищення рівня обізнаності населення щодо надання послуги, а також покращення інфраструктури та людського капіталу комунальних підприємств для надання якісних послуг у сфері житлово-комунального господарства. Під час засідання робоча група спланувала заходи програми. Це закупівля обладнання та техніки, реконструкція і ремонтні роботи, участь працівників комунальних підприємств у навчальних програмах, заходи інформування та зворотнього зв'язку зі споживачами та інше. У рамках компоненту удосконалення послуг місцевого самоврядування програма «Добре» виділяє 70 тисяч доларів на реалізацію одного з проєктів. Захід відбувся в рамках програми «Децентралізація приносить кращі результати та ефективність». Програма «Добре», що виконується міжнародною організацією Global Communities та фінансується Агентством США із міжнародного розвитку USAID. Це були новини.
В той день, коли закінчиться війна, і хлопці змучені повернуться додому, впаде на землю мамина сльоза за тими, хто не вернеться ніколи. Ми пригадаєм, як горів Майдан, крізь чорний дим Михайлівського дзвони, кров наших побратимів на щитах, і з кулями смертельні перегони. Не сумуй, коли
Народний календар. Сьогодні п'ятниця, 16 лютого, День військового журналіста в Україні. Віряни за новим календарем вшановують пам'ять святих мучеників Памфіла, Порфирія та інших. За старим календарем вшановують пам'ять праведного Симеона і Анни Пророчиці. Існувало повір'я, що в цей час на землю виходить різна нечисть, яка може завдати людям шкоди, тому намагалися не починати жодних важливих справ, адже вони і так не принесуть користі.
Іменинники сьогодні: Касіан, Ілля. Талісманом людини, народженої 16 лютого, є опал. За унікальне забарвлення цей камінь часто називають сльозами богів. Дуже популярним опал був у античні часи. Здавна вірили, що він захищає від хвороб та відганяє від свого власника похмурі думки. Який сьогодні день в Україні і світі? 16 лютого в Україні святкують День військового журналіста. Професійне свято було створене за наказом міністра оборони 2018 року. Дату обрали не випадково, адже саме цього дня 2015 року сталася жахлива трагедія, коли під Дебальцевим загинув військовий журналіст Дмитро Лабуткін. Він був капітаном третього рангу і редактором телестудії «Бриз» Міністерства оборони України. Національна спілка журналістів дуже шанує своїх військових колег, адже вони висвітлюють події на передовій. Від перших днів ворожої агресії вони ведуть свої репортажі і надають достовірну інформацію з гарячих точок. За останні 130 років 16 лютого максимальна температура повітря складала 8,2 градусів у 1957 році. Мінімальна ж складала мінус 25,4 градусів за Цельсієм у 1979 році. Сонце в Коропі сьогодні зійшло о 6 годині 58 хвилин, а зайде за горизонт о 17 годині 6 хвилин. У Коропі протягом усього дня небо буде вкрите хмарами. Нічний дощ зі снігом припиниться ще до ранку. Опадів в цей день більше не передбачається. Принаймні так нам кажуть синоптики. Народний прогноз погоди. З цього дня у давнину розпочиналось лагодження, підготовка інструменту для весняного посіву. Щодо цього люди говорили: на налагодження дід встає вдосвіта, лагодить зброю літню і бороду столітню. Але тепла погода цього дня рідкість, адже 16 лютого відоме морозами. Це був народний календар. З вами була Лілія Висоцька. Зичу мирного неба, шановні слухачі. Чекаємо на вас завтра на хвилі 101,6 FM о 14:00. Дякуємо, що були з нами. Бережіть себе.
Короп ФМ, Рідне радіо. Телефони 2 15 75 та 098 595 00 75. Ми знаходимось в готелі «Космос», праве крило, другий поверх, кабінет номер 6.